О, ми нині вже вийшли з сваху копати чесник. Трошки дощик поморосів, файно м'ягонько, і треба вже його вибирати, бо він вже пожовк, і треба того сваху. О, ви копаєте сваху, а я витягаю. Ну, подивіться, які то файні голови, подивіться, ой, які то великі чесник, видите, ой, який файний великий.
Чесник вродився на славу, сваху.
Ну, да, дивіться, ой, які такі голови великі, файні. Дуже файний чесник, гнилого нема, файний чесник. Добре, що зародив файний чесник. О, так.
О, будемо мати чеснику і на посадку, і на їжу.
І для так, о, видите, які файні головки. Такі нема гнилого, нема ніч гнилого. Бо ми туди файно його підживлювали, мульчували, і ми вам показували. І туди файний чесник нам всі от видите, який вродив файний. Ой, <laughs> це вони підкопали, я тягну, чуть не впала.
А то би, бу- ото би було від.
О, видите, які файні головки, файний чесник. Добре.